Скринінг здоров'я сорок плюс для українців успішно стартував. Як скористатись, чому тільки для сорок плюс та що робити, якщо немає застосунку Дія? Про все це зараз розкажемо. Після сорока років ризик розвитку серцево-судинних захворювань та цукрового діабету зростають. І вже ж фактори постійного стресу та напруги впливають на наше з вами здоров'я. Тому держава розробила механізм перевірки здоров'я українців з фокусом на профілактику від лікаря та лабораторні обстеження. Для того, аби скористатись послугою національного скринінгу, ми в Helsi запрошуємо вас стати в лист очікування в нашому мобільному застосунку, щоб бути в контексті всього маршруту і отримувати оперативні комунікації та сповіщення для отримання послуги. Після відмітки в застосунку, що ви хочете скористатись послугами, чекайте на свій день народження. Helsi вас обов'язково з ним привітає. І одним з подарунків буде розпочатий тридцятиденний відлік з вашого дня народження до очікуваного запрошення скористатись послугою у застосунку Дія. Відреагуйте на це пуш-сповіщення, погодьтесь з умовами та підтвердіть своє бажання пройти національний скринінг. Після цього Дія перевірить, чи маєте ви необхідну віртуальну картку для отримання грошей за державною програмою. І в разі, якщо ні, вам буде запропоновано обрати банк і замовити відповідну картку в мобільному застосунку банку. Далі, протягом семи днів ви отримаєте ваші дві тисячі гривень, які можна буде використати виключно для проходження скринінгу у підключених до програми медичних закладах. І вже ж ми з командою подбали про те, щоб в Helsi вам було легко обрати найзручніший заклад з найкращими відгуками, локацією та сервісом. Для цього увійдіть у застосунок Helsi або ж на сайт Helsi точка me і після авторизації знайдіть відповідну кнопку «Національний скринінг». Оберіть місто та знайдіть зручний для вас кабінет національного скринінгу, обираючи за локацією та іншими доступними фільтрами, і запишіться на зручний для вас час. Окрім того, не забудьте допомогти батькам та людям старшого віку у вашій родині пройти скринінг, записавши їх на цю послугу. Пролідируйте питання здоров'я всієї вашої родини. І якщо навіть ваші родичі не мають застосунку Дія, це не привід відмовлятися від піклування про своє здоров'я, адже послуга все одно для них доступна. Для тих, в кого немає Дії, потрібно через місяць з дня народження оформити пластикову картку у відділенні банку. Наразі така можливість є лише через Приватбанк. І після отримання картки звертайтесь, будь ласка, до найближчого ЦНАПу, де вам допоможуть подати заявку на дві тисячі гривень для оплати скринінгу. А далі, власне, все так само. Шукаєте медичний заклад та проходите в ньому національний скринінг та всі необхідні послуги. Ну і ключове питання. А якщо мені менше сорока років, і я теж хочу пройти скринінг та отримати ці послуги, що ж робити? В цьому разі ми радимо звернутися до вашого сімейного лікаря, який знаходиться в Helsi, записатись на прийом і вже під час консультації Якщо лікар зрозуміє, що є ризик або потреба, він зможе виписати електронне направлення в рамках програми медичних гарантій на ті послуги, які вам будуть необхідні на розсуд лікаря. У випадку, якщо ви хочете за власною ініціативою отримати саме ці послуги, які входять в національний скринінг для сорок плюс, ви зможете знайти медичні заклади, які нададуть вам таку послугу як платну. Зручніше з Helsi. Користуйтесь та дбайте про своє здоров'я з комфортом.